Radio UA Chicago.
Вперше за 10 років Україна здобула золото чемпіонату Європи з вільної боротьби. У перший день медальних сутичок одразу троє українців змогли піднятися на п'єдестал пошани. Василь Михайлов став чемпіоном Європи у ваговій категорії до 79 кілограмів. У фінальній сутичці українець переміг чинного чемпіона Європи Георгіса Кугіумцідіса з Греції 3-1. Для 27-річного Василя це перше золото чемпіону Європи в кар'єрі. Також це перша перемога України на континентальній першості в чоловічій вільній боротьбі за останні 10 років.
До цього востаннє Україна здобувала золоту медаль у вільній боротьбі серед чоловіків 2013 року. Тоді Павло Олійник став чемпіоном у ваговій категорії до 96 кілограмів. Крім золота Михайлова, українська команда на чемпіонаті Європи 23-го року також завоювала дві бронзові нагороди. Це зробили Ерік Арушанян, вага до 65 кг, та Ігор Никифорук, вага до 70 кг. У поєдинку за бронзу 24-річний Арушанян здолав Алі Рахімдзе з Азербайджану з рахунком 7-6. Для українського борця це друга в кар'єрі бронзова медаль чемпіонату Європи. А ось 24-річний Никифорук у бронзовій сутичці переміг поляка Патріка Оленчина з рахунком 6-1. Для нашого спортсмена це друга бронза на чемпіонаті Європи в кар'єрі. Він також ставав призером змагань 2021 року.
Це справді дуже хороша новина.
Radio UA Chicago.